When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby. So
Привіт, друзі! Сьогодні будемо розповідати про посадку малини і ширину між рядками малини. Я розкажу про звичайну посадку малини. Перед тим, як садити малину, потрібно добре розробити поле. Малину дуже добре садити після сої. Чим краще розроблена земля, тим краще для саджанців. Також перед посадкою малини потрібно вивести бур'яни з майбутнього малинника. Якщо це все зробити правильно, то малині в перший рік буде простіше прорости і вкорінитися. В розпушеній землі малина краще розростається. В забитій заталованій землі будь-яка малина погано розростається і взагалі може не прийнятися. Якщо в малині не буде бур'яну, то вона буде швидше рости, бо її не глушитимуть бур'яни і не будуть забирати поживні речовини від неї. Кількість саджанців на 1 метр повинна бути 3-4 штуки. Цього буде достатньо. Під час посадки в кожну ямку можна кинути перегною, бажано коров'ячого, якщо є така можливість. Або замість перегною можна кинути по 2 столових ложки селітри, як я показую на відео. Коріння трошки присипаємо землею, потім сипемо селітру. Землю сипемо для того, щоб не підпалити коріння. Малину садимо на глибину 10 см. Після посадки малини обов'язково зрізаємо пагін, щоб він не тягнув сік, а дав можливість краще вкорінитися саджанцю. В перший рік потрібно часто просапувати малину, щоб до коріння доходив кисень. Поговоримо про ширину міжряддя і розділимо на два способи. Перший – це під мотоблок, другий – під трактор. Чому саме під техніку садимо? Тому що міжряддя обов'язково потрібно фрезерувати, тоді малина набагато краща, провірено на власному досвіді. Міжряддя під мотоблок робимо 2 метри. Це найкращий варіант посадки.
Посадка під трактор. Так як трактора діляться на міні-трактора і звичайні, типу ЮМЗ МТЗ, я наведу приклад на тракторі ЮМЗ-6. Під такий трактор ширина міжряддя робиться 3 метра 20 сантиметрів. Тоді трактор з легкістю обробляє малину в парі з причіпними агрегатами шириною 2 метри 20 сантиметрів і робочим захватом 2 метри. Ось такі міжряддя в малині на наших полях. Якщо виникли питання, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north.